Мені прийшла посилочка від пивоварні Опілля, подарунковий бокс Опілля і ящичок різдвяного. Давайте розпакуємо, що тут в боксі. Та-дам! Привіт, Юрію! Команда Опілля вітає вас з прийдешніми святами. Тут ми маємо шопер. Прикольно, за пивком ходить. Дві баночки ще Опілля різдвяне. Це карамельний солод, з якого ми варимо різдвяне. Ще щось. Оце підгончик. Фірмовий келих. Далі стікери з дядей Володій. Далі підставки для пива різдвяне. Шоколадки. Ще шоколадки, цукерочки. Ручка Опілля. Пряня. Відкривашка. Опілля різдвяне в скляній пляшці. І ще одне Опілля різдвяне. Ото я нап'юся пива сьогодні. Ще малесенький дерев'яний магнітичок такий мілашний. І сіно пахне, як в селі. Коротше, все. Добрий вечір.